Одного разу у сімейному колі ми почали вести доволі цікаву бесіду, тематика якої у цілому зводилася до наступних думок. Господь Бог дав нам шикарний ландшафт, дав нам дуже гарну природу і краєвиди. Наші предки створили, направду, дуже класне, шармове, дійсно європейське місто із безліччю архітектурних пам'яток, із гарним ужгородським духом, із великою толерантністю, взаємоповагою до різних національностей і релігій, які проживали тут протягом століть. Що створимо ми з вами і що залишимо своїм нащадкам, у цьому було питання. Напевно, якщо виражатися м'яко, те, яким ми бачимо сьогодні Ужгород, це не найкраща сторінка в його історії. З іншого боку, місто – це є люди, які в ньому живуть. Це громадяни міста, які своєю кожноденною працею творять це місто. Тому, напевно, кожен з нас має шанс докластися до того, щоб у майбутньому ми бачили місто саме таким, яким би ми його хотіли бачити. Так виникла ідея створення громадянського руху «Ренесанс Ужгороду». Кілька важливих віх – це реставрація історичної вілли кінця вісімнадцятого століття, яка знаходиться поруч із замком тут на Замковій горі, у серці Ужгорода. Це є створення цього першого в Україні приватного скверу Марії Терезії, де ми всі сьогодні з вами знаходимось. І, власне кажучи, сьогодні є третя важлива ініціатива – це створення ордену Марії Терезії, який має на меті дві головні речі. Річ перша. Ми маємо відзначити тих людей, які своєю працею роблять значний внесок у розвиток Ужгороду, або, говорячи простіше, з іменем яких ми можемо ототожнювати Ужгород. Ці речі, вони визначені у чотирьох пріоритетних сферах. Сфера перша – це економіка і бізнес. Сфера друга – це виховання, освіта і наука. Сфера третя – це промоція Ужгорода на міжнародній арені і так само всередині країни для того, щоб чимомога більше людей дізналося про наше чудове місто. І позиція четверта – це закладення основ у створенні громадянського суспільства. Мені надзвичайно приємно і вселяє неабиякий оптимізм той факт, що громадська ініціатива була підтримана Центральним урядом України, Всі ми пам'ятаємо, буквально січень місяць ми з вами разом відкривали цей сквер. У нас був присутній міністр закордонних справ Павло Клімкін. Сьогодні у нас у гостях міністр освіти і науки України пан Сергій Квіт. Це свідчить про те, що, напевно, ми всі вчимося будувати цивілізовану країну, де влада і громадянське суспільство співіснують і співдоповнюють один одного.